Психолог на зв'язку. Канал Кіровоград спільно з Центром медико-психологічної допомоги «Компас» започаткував проект психологічної допомоги учасникам АТО та членам їх родин в ефірі програми «Радіо Майдан». Це перший такий медіапроект в Україні. Протягом 3 місяців щоп'ятниці до студії програми «Радіо Майдан» приходитимуть психологи і у прямому ефірі консультуватимуть воїнів, а також членів їх родин, що потребують психологічної підтримки. Проект орієнтований також на волонтерів, які зазнали психологічних травм під час перебування на Сході. Свої запитання гостям студії можна буде поставити телефоном або на сторінці програми «Радіо Майдан» у Фейсбук. Виходитиме проект в ефірі каналу Кіровоград, а також на хвилі 91,2 радіо «Скіфія Центр» по п'ятницям о 18:20.
Такий проект, він є інноваційним, подібних немає поки що в інших телерадіоорганізаціях обласних. Сподіваємося, що ті люди, які не мають можливості прийти до психологів, так, не можуть подолати, можливо, якихось бар'єрів або не мають просто можливості прийти до психолога фізично, зможуть це зробити в наших прямих ефірах.
В рамках передачі ми можемо відповісти на деякі питання, які хвилюють людей. Ми можемо зорієнтувати їх в плані того, до якого саме фахівця звертатися, чи потрібно це звернення. Ми можемо надати якісь короткі практичні поради. Я вважаю, що це ще один крок відкритості нашої психологічної служби і психологічної допомоги до людей і можливість ще в такому от просвітницькому режимі попрацювати для тих, кому ця допомога необхідна.